У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в похід, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірома сиротину випроводжала, коня напувала до зірниці й скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану китайкою криту, а за нею старшиною йде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть есаули та плачуть, ідучи. Несуть пани осаули козацькою збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.